Ты такой мертвый, ты такой грустный, жаль, ты не узнаешь, какой ты вкусный.
Ці приголомшливі кадри, де дівчина танцює на могилах під російський реп про канібалізм, миттєво розлетілися соцмережами і буквально шокували Дніпро. Так само, як і цинічні слова пісні. Поліція одразу ж розпочала пошук юної тіктокерки.
Дівчина танцювала на могилах, співала і знімала це відео, щоб викласти в TikTok.
З'ясувалося, на кадрах 17-річна дніпрянка-тіктокерка Аліна. Дівчина вчиться в одному з коледжів Запоріжжя на художницю. І її сторінка в одноіменній соцмережі буквально рясніє аналогічними відео на цвинтарях.
У меня свой Иисус и своя мать Тереза.
Щойно поліція розшукала тіктокерку та одразу видалила відео зі своєї сторінки. З'ясувалося, кадри записувала на Лоцкаменському кладовищі. Навіщо дівчина це робила? Своє шокуюче захоплення вона публічно не коментувала. Поліція ж кваліфікувала її витівки як дрібне хуліганство.
Ювенальні поліцейські Соборного району із неповнолітньою та її матір'ю провели профілактичну розмову про неприпустимість такої поведінки поблизу місць поховань. Відносно дівчини поліцейські склали адміністративний протокол за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме дрібне хуліганство. Матеріали правоохоронці направлять до суду для розгляду.
Невже це новий страшний тренд серед підлітків? Аналогічне відео шокувало днями і Харків. Там дівчина танцювала на могилі загиблого бійця спецпідрозділу «Кракен» Романа Мартончика.
Свет, клуб, камера, мотор, весь звук, только через то.
Проте, на відміну від дніпровської тіктокерки, харківська знайшла у собі сили публічно вибачитись.
Прошу вибачення у бійців спецпідрозділу «Кракен» за те, що зняла недоречне відео під музику російського наркошопу.
Психологи кажуть, такі приголомшливі вчинки не новий тренд серед підлітків. Причина шокуючої поведінки – відсутність хобі, недостатньо уваги з боку батьків, а ще бажання зробити щось заборонене.
Це бажання, щоб її помітили, це бажання заявити про себе, це бажання заявити про свої емоції. Коли вони туди йдуть, вони не думають про те, що кладовище, чи це якось не пов'язано з тим, що вони не поважають, наприклад, там померлих. Да? Вони обирають те місце, яке буде однозначно тригерити всіх, хто буде дивитися.
В ювенальній превенції повідомили, 17-річна дніпрянка Аліна тепер під пильним наглядом правоохоронців. І в разі ще одного порушення однією профілактичною розмовою не обійдеться.
Якщо дівчина в цьому році буде ще раз притягнута до адміністративної відповідальності, то вона буде поставлена на профілактичний облік. Облік – це коли ювенальний поліцейський упродовж року проводить роботу з дівчиною, відвідує за місцем мешкання, відвідує навчальний заклад, перевіряють контакти, перевіряють, з ким дівчина спілкується, дружить.
Щодо статистики, то за інформацією правоохоронців, ці танці 17-річної дніпрянки на кістках цьогоріч поки єдиний зафіксований випадок.
Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.